Ой, друзі, друзі, знову ці новини, знову ці заяви, знову ця паніка серед українських біженців, особливо в Європі. Люди пишуть різні речі, знову про Канаду, чи можна потрапити, чи в Сполучені Штати можна потрапити. І особливо на форумах пишуть і сперечаються, хтось говорить одне, хтось говорить інше. Ну і це справді створює такий хаос серед українських біженців і українців, враховуючи те, що зараз відбувається з нашими людьми, з нашою країною, може, вже досить, друзі, так панікувати і брати все це так до серця, і особливо вестися на цей весь хайп, з яким користуються інтернет, різні блогери, щоб набрати перегляди, щоб дійсно створити якісь, знаєте, додаткову неспокійність в душах українців. Якщо ви дійсно зараз підтримаєте мої слова, те, що я говорю.